Приїхала, звідкись надійшла гроза, не для днів випала життя. Я про тебе думала, дощ прийшов, я плащ скинула.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюда. Я альфа, ти омега, ти моя інь, а я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань.
Я горішний бік запалю, долишний завалю. Середину села лишу, бо там любку маю.
Я вже знаю їх імена. Можу прям палить, да? Андрюха, я обираю тебе. Приїжджай в Київ.
Дуже дякую.
Хватить вже там по караоке. Лазить, повзать.
Давай.
Давай, можливо, це йому дасть новий поштовх, щоб він вже впевнився, що музика – це його, і більше нічим не займався в цьому житті. Андрюха, без акордіона не приїжджать.
Залишається одне місце і три претенденти.
І я обираю Кугатесу, Сашку. Саша, є рок. Дуже хочу з тобою попрацювати. Я в тобі бачу велику зірку. Так, справдились очікування від кастингу. Від кастингу були очікування якісь е- такі м- незвичайні. У мене такого ніколи не було в житті. І я думаю, це, я думав, це буде щось нове, і це виявилося абсолютно нове, коли ти обираєш людей, коли люди з тобою будуть співати в дуеті, коли вони тобі довіряють, і ти щось маєш вкласти в їхні макітерки. Прикольно.
Народ, всім привіт, мене звуть Андрій Янкощук, мені двадцять чотири роки, я родом з Гуцульщини, край, де співають всі, напевно, ще з колиски. Е, у третьому класі я потрапляю у музичну школу, е, навчаюся на баяні та сопілці, де благополучно розлюблюю музику просто навіки, мені здавалося тоді, тому що мене цікавили не етюди та поліфонії, а тільки акомпонування собі як вокалісту. Особливо на сопілці, це незручно. Розчарувавшись у музиці, я починаю навчання як художник. Навчаюся на художника-портретиста, починаю викладати вже навіть у школі і розумію, що критично бракує в моєму житті співу, який я просто обожнюю з маленького. Починаю записувати імпровізовані кавери, боячись реакції оточення, але на диво отримую дуже класний фідбек і починаю в цьому розвиватися.
Е, знімаю класні кліпи, е, починаю писати авторську музику. І е, що ви думаєте? Звичайно ж, на це потрібно десь брати кошти. Е, моментами деморалізує те, що потрібно десь працювати в одному місці і вкладати все, але я не здаюсь і нарешті з часом стаю е, вокалістом у гурті Silver Band. Е, також там я трішки барабанщик. Барабанами почав займатися вже у двадцять один. Е, ведучий, до речі, також заходів. І е, зараз, тобто, є вже більше можливості, та все ж таки, я не знаю, як опинитися там, де зараз знаходитеся ви. За цим і прийшов на шоу «Неймовірні дуети».
Привіт, я музична виконавиця і авторка пісень Кугатеса, але глядачі нового каналу, скоріш за все, можуть мене пам'ятати як учасницю проєкту «Супермодель по-українськи» третій сезон і супер-топ-модель по-українськи Сашу Кугат. Я працювала моделлю близько десяти років, але я з дитинства займалася музикою. Це заняття, яке було в моєму серці, яке завжди приносило мені кайф. І на початку дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, я зрозуміла, що життя закоротке і що я хочу провести решту свого життя за моїм улюбленим заняттям, і почала роботу над моїм власним музичним проєктом. Перший реліз у мене відбувся у лютому, і я би дуже хотіла, щоб якомога більше людей дізналися про мене саме як про музичну виконавицю, тому що це сенс мого життя. Музика – це сенс мого життя.
Я обирав учасників, мені здається, по якомусь внутрішньому, внутрішньому. Якщо мені хтось подобався, я його обирав. Якщо мені хтось не подобався, я його не обирав. Бувало таке, що не тільки два учасника мені подобались, приходилось вибирати там із чотирьох. Тому це було складно, але я, я думаю, я зібрав прикольних учасників, абсолютно різних, цікавих, зі своєю історією, зі своїм тембром, голосом і манерою. Тому, тому очікую вже, очікую на виступ на наш.
Ми вже на локації. Мене опетличили. Іде налаштування апаратури, сопілочка готова і наш головний герой. Ось тут. Ось тут. Бачите.
Отримайте, розпишіться, доставив.
Wellboy на такому ж самому чил-вайбі, як і я. Було відчуття, ніби ми вже сто років знайомі.
Як настроєння?
Супер. Антон, маю для тебе невеличкий презентик. У нас на Івано-Франківщині не прийнято з порожніми руками, тому, будь ласка.
З козирів пішов.
Дякую. Носочки! Дякую.
А ці многоходовочки з взятками. Це такий крок, коли ти не почуваєшся впевненим в собі, як в артисті, то треба якось, а от задобрить. У мене немає такої потреби.
Мені цікаві особистості, а те, як людина там співає, мені вже відходить на, на другий план, тому що коли є широка душа і широке нутро, і є чим наповнювати цю людину, і вона готова наповнюватися, мені це подобається дуже. Мені це подобається. І саме цим я керувався, коли обирав учасників. Це вийшло, я думаю.
Привіт! Як справи?
Привіт! Все супер.
Мене Ігор звати.
Я Саша, дуже приємно.
Саша, дуже приємно.
Я чула про нього як про саунд-продюсера, так що я зайшла на такому вайбі, типу, а, фух, це класний чувак, ми по-любому зробимо щось круте.
А можемо твою пісню зіграти?
Да. Мені так страшно покохати і лиш з тобою засинати. Я не забула старі рани, що не загоїлися.
Міма.
Ноти такі, знаєш, трошечки вони в тебе, знаєш, такого після бухача, коли на ранок ти наче намагаєшся бути стабільним, але тебе трошки так підтрушує, знаєш, від того всього. Мі! Ти легко маєш це робити. Те, що ти не вмієш це робити, це вже інша справа. Ну, ми тут для цього. Поки ти не розслабишся, ти сам себе зажимаєш.
Бути там, де зараз ти, ти без тебе. Для чого я знайшов тебе?
Коротше, Тоха, я тепер почув про себе, що я не цікавий можу бути комусь. Дуже нудний. Ну і мене трохи, якщо чесно, порвало. Бо я такий, ну, в смислі, я можу бути нецікавий.
Всім ти не будеш цікавий, абсолютно, це точно. Хтось мені особисто говорив: вау, ти картавиш просто, це твоя фішка, а комусь коментарі є такий топ до логопеда, знаєш, або також. Тому не зважай, але все одно прислухайся.
Закінчується перший день, і це відчувається, ніби це був не день, а просто тиждень якийсь по насиченості подій. Все так швидко, тобі потрібно якось орієнтуватися в просторі. Не завжди це, можливо, виходило. Я там е- переживаю за те, що налажав десь, можливо, коли грав на баяні. Музиканти, які дивляться, вибачайте, я останнім часом не сильно практикую баян і, <laughs> можливо, там щось було дуже невпопад. М- е- ну, типу, це, це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво, попри те, що там виникали якісь труднощі, можливо, можливо, щось не, не все було зрозуміло, але ну, це, це вау. Я зараз, зараз вдома маю допрацювати пісню. У нас вже ведеться колективне обговорення, <laughs> як зробити е, хіт за три дні з Антоном і Вадимом. Я з такими напарниками, слухайте, у нас немає шансів просто дати маху. І я зараз націлений працювати, не знаю, скільки вдасться поспати цієї ночі. Треба виспатись, бо я не знаю, що мене завтра чекає, а я маю бути в ударі. Так що зараз оперативненько виправляємо, довитискаю з себе решту креативу, який ще там залишився протягом дня. Йду змивати грим. Мені вже дівчина сказала, що без міцелярки мене чекає дуже е, класний квест в цьому. Зараз дізнаємося, як це, власне. Так що побачимося завтра.
Добрий раночок, я вже сижу під дверима нашої сьогоднішньої локації для зйомки неймовірних дуетів. І дійсно, я дуже хочу спати, і мені трошки погано, але я думаю, що я все одно вивезу цей день.
Ну ось і настав другий день, я вже прямую на зйомку. Забудьте все, що я вчора казав про те, що часу вдосталь, тому що половину ночі я намагався якось переписати, вдосконалити пісню так, щоб вона подобалася і мені, і саунд-продюсеру, і Wellboy. Ем, наразі досі <laughs> робота над піснею триває. Сподіваюся, сьогодні в нас вийде саме той трек, про який ми так мріяли.
Я попросила не замазувати свої синяки.
Трошки ще довернись, будь ласка, ще праве плече.
Зараз вже жалію. Я ж
По... Да, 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 отак, отак, да, ага. Бімба.
повернула.
Це факт.
Я чотири люті маю, дай по чотирнадцять.
Виявилось, що я вгадав, я все зробив вірно, тому що вони виявились такі, як на кастингу, вони були щирі, відкриті, такі в житті, що Саша, що Андрій, круті особистості, перш за все, зі своєю історією, зі своїми характерами, з темпераментом. Вони по-різному себе ведуть, за ними цікаво спостерігати, вони викликають різні емоції у різних людей. Вони працюють на, як мені здається, на різну аудиторію, тобто хтось для дівчат, хтось для хлопців, хтось там, ну, зрозуміло. І це цікаво. І це цікаво. Насправді мене це чіпляє.
Я спочатку знайомлюся з зовнішністю і з творчістю кожного учасника, і потім намагаюся щось індивідуальне і оригінальне придумати для кожного. Іноді це щось, можливо, провокаційне, аби зрозуміти, як він себе буде поводити, чи комфортно йому в цьому, чи не комфортно, щоб зрозуміти просто, як далі рухатися. І дуже часто навіть в цих провокаціях ми знаходимо реально щось, що дуже класно вібрує з учасником. Тому відштовхуємося від творчості, зовнішності, а далі це все чистий експеримент. Є складнощі завжди, і цього разу були. Це особливість зовнішності нашого хлопця. Йому насправді не все далеко пасує і не все його зовнішність не зовсім гармонійно поєднується, що б я, наприклад, хотіла б йому запропонувати. Тому я все-таки відштовхувалась від того, що буде органічно на ньому виглядати.
Ну, ось цей день настав. У мене відказали почки, він ще довольний сидить, <laughs> що я помираю. Вже на побіду розраховує. Ну, блін, не знаю, не знаю. Я планую зібратися.
<laughs> Я придумував все, що було дуже дивне, таке не, незвичайне. Це все я вирішив, що може підійти для Саші. Тому що вона така в нас трошки е, в розріз звичайному люду, <laughs> скажімо так, вона, вона інакша, як для мене.
Привіт, неймовірні дуети. Я вдома, і я з градусником. І там уже щось, типа, більше тридцяти семи за кілька хвилин набралося. Як я і підозрювала, що я сьогодні весь день температурила люто. Ну, щас, щас буду тримати вас в курсі подій. Ну що ж, любі друзі, отакі новини у нас на сьогодні. Температурка тридцять вісім рівно. Я так по самопочуттю я розумію, що вона була така весь день, і я прям аж горда за себе, що я на такому бодрячке, в такому стані вивезла цей день. Не знаю, що буде, як мені жити далі, але здаватися я не збираюсь. Буду, буду все одно. <laughs> Що я буду, блін, непонятно, чи буду я вже насправді. Подивіться на мене, що зі мною.
У мене сьогодні була зустріч з хореографом, стилістом. Ми думали над номером. Я одягнув вже не пам'ятаю скільки образів і таким різним себе ще ніколи не бачив. Це було виснажливо. Сподіваюся, Ігор і Віка підберуть те, що треба.
Коротше, ти поняв, у нас бик робочий. Ми вирішили, що все-таки буде прикольно, якщо він буде реально працювати.
Клас, да. Да, да, да. Дуже.
Твоя задача не впасти.
Хвилююсь за момент, коли мені потрібно буде застрибнути на бика. Як би не було, він таки доволі вис- височенький і...
Сам залізеш, Ні, так не треба.
Буковелю.
Е, акуратно.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь.
Антон, а можеш лігти на ліжечко? Антон.
А я б ліг на ліжечко, якби воно було вже.
Ага.
На генеральний пригон. Не встигло наше ліжко доїхати, там була просто лавочка якась, а на ліжку буде м'який матрас, і я ще буду на каблах. Я можу впасти з того ліжка і розбити голову.
Близько опівночі на годиннику. Не можу ніяк заснути. В голові думки про те, що завтра все має вирішитись. Як мені сказали, завтра залишиться хтось один. Далі піде або Саша, або я. Сьогодні я, на жаль, не зміг вийти на зв'язок зі своїми напарниками. Вони чомусь не відписують, і мене бере хвилювання про те, чи, чи не потрібно завтра буде все переробляти в треку. У мене вже готова структура, готовий мотив, готовий приспів. Навіть є брідж. Але немає стовідсоткової впевненості в тому, що треба якось опанувати це хвилювання і змусити себе заснути. Але останні півгодини в мене не виходить. Здається, завтра вирішиться моя подальша доля. От в чому причина. Не знаю, народ.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди, я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань. Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди, я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань.
Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба, де почуття росте, росте, для чого я знайшов тебе, для чого я знайшов тебе.
У дуетній роботі для мене важливо, щоб пісня залітала в чарти, щоб вона ставала, щоб її цитували люди, щоб це викликало емоції у людей, щоб... А вже насправді Інше трошки про внутрішні якісь відносини між там артистами, учасниками. Можна взагалі не спілкуватися з людиною, раз побачитись, на чому зійтись, щось вас об'єднає, ви зробите з нею дует, і це вийде просто неймовірно, але далі ваші шляхи з людиною абсолютно розійдуться. І це круто, але якщо це буде успішно, то це вже гарний дует. Дует має бути успішним. Коли два артиста сходяться, вони мають щось давати третє і абсолютно нове.
Я від душі за Сашу, того що вона, ну, сьогодні підкорила мої вуха і мої очі.
Отже, ми вітаємо Сашу з перемогою в цьому епізоді. Зустрінемось з тобою в гранд-фіналі шістнадцятого жовтня наживо.
Перепрошую, що я в домашньому, але настав час прощатись. Або ні. Якщо я сподобався вам під час проходження шоу «Неймовірні дуети», якщо я викликав у вас бодай якісь емоції, якщо я м, був почутий вами під час виконання пісні «Буковинка» з Антоном Велбоєм, яку я написав за три дні на проєкті, то ви маєте можливість повернути мене у гранд-фінал, проголосувавши за мене на сайті нового каналу. Відкриття голосування дев'ятого жовтня. Я дуже розраховую на вашу підтримку і готовий боротися далі.